Восьма сорок шість ми повернулися задля того, аби україно-польський гурт з'явився у нашому ефірі. Це Panke Shava. Доброго ранку вам! Ці люди були на Вудстоку, вони співали, вони дарували людям позитив, а потім подумали, а чому б не поділитися своїм позитивом і якісною музикою із Guten Morgen. Сьогодні у нашій студії Тимофій Мороховець, Тарас Мельниченко, Катя Перекопська і Павел Мулюкевич. Причому ось, ось Пашенька у нас, причому Паша із самої Польщі приїхав і працює разом із хлопцями та дівчатами. Guten Morgen!
Guten Morgen.
Щось тихенько так сидимо, може щось...
Guten Morgen.
День добрий.
День добрий, може заграємо щось? Прекрасну пісню, яка називається
А з неба падав перший сніг для почину.
«Нічого, що у нас зараз серпень, нормально, щоб трішки охолодитися». Panke Shava в ефірі Guten Morgen. три, два, один.
А з неба падав перший сніг, і ніс натхнення у долоні, і падав на небесні скроні, тобі вклоняючись до ніг. Той вечір, де були лиш ми, залишив спогадом трамваїв усю чарівність небокраю, що дощ самотній тихо змив. І ніжний голос в звуках міста розтанув знов холодним димом, не прислухаючись до істин, я загубився разом з ними. Оу! А з неба падав перший сніг, і я закоханий осінь, не можу зрозуміти досі заморених очей твоїх.
Panke Shava в ефірі Guten Morgen. Дякую вам за виконання пісні про перший сніг. Відразу захотілося Різдва, Нового року. Не знаю чому, мабуть, навіяло. Ви виступали у Польщі на фестивалі Вудсток. А, як це було? Розкажіть про свої враження.
Ну, грали ми взагалі-то, ми були неодноразово на Вудстоку, і причому, що перетиналися з цим чудесним фестивалем. І як слухачі, і як учасники. Тарас грав в одному колективі, я якби приймав участь з іншим колективом.
Вдвох.
Угу.
Причому в рі... А, вдвох, вдвох.
В театральному і
І грали в різних, в різні роки. От.
Чому ви вирішили прийняти участь в Україні?
Нас запросили і якби дуже при...
І ви вирішили не відмовлятися?
Ну, для нас просто Вудсток — це є такий момент свободи е, в нашій державі. Ну, в принципі, якби, ну, не, не піднімаючи тему політики, ну, в Європі, наприклад, трошки вільніше дихається. Тарас як е, професійний велосипедист, він знає, де побудовані велодо...
Я музикант насправді,
Кордони.
велодоріжки.
але хобі.
Професі... Професійний музикант на велосипеді.
Якщо говорити про музику, то для Вудстока спеціально ви написали пісню.
Одновременно.
І, здається, це якраз був перший сніг, правильно? Ні?
Ні, ми написали пісню «Спогади».
Це...
Її зіграємо, щоб у спогадах залишилась е, наших учасників.
Заграємо сьогодні у Гутен Морген.
Ми її заграємо нова, вчора написана пісня.
А, під яким натхненням вона була написана? Це спогади про а, всю вашу участь загалом у фестивалі Вудсток? Чи це спогади кожного із вас, які ви вкладали у цю пісню?
Мені просто, я не знаю, натхнення прийшло.
Ми, ведучі, любимо такі питання задавати, знаєте?
Вона написала, вона написалась, і я просто, ну, в третій ночі став, швиденько то все накалякав, зранку на то поклав музику, і вийшла така пісня, вирішили присвятити Вудстоку, так як найближчий великий фестиваль у нас в Україні Вудсток.
А чи потрапить ця пісня а, до вашого першого альбому?
Це вже не перший альбом, це вже буде, напевно, до тре...
Можливо, він перший буде з якогось іншого боку, тобто неочікуваний.
Ну, так, так, до першого альбому в новому складі вона все-таки, я думаю, потрапить.
А що ще там можна буде почути? В чому буде його особливість, окрім нового складу?
Е, новий альбом у нас взагалі якби буде, якщо не враховувати новий альбом в новому складі, от новий альбом, що ми зараз маємо, то в ньому будуть е, фактично ті речі, які збирали ми два роки з дві тисячі десятого, з видачі нашого першого альбому. І от в цьому альбомі будуть е, ті речі, які не війшли до першого альбому.
А чи будете ви додавати до своєї платівки? Я звертаюся загалом до всього колективу. Я розумію, що, мабуть, у нас може говорити тільки Тимофій, але всі можуть кивати і підкивувати.
Нічого, Тарас також у нас активний, просто треба ж камеру на нього так.
<laughs> Якось історично склалися обставини. Чи будете ви додавати свої відеодоробки до платівки? Зараз це, ну, якби модно.
Ну, ми плануємо, і зараз у нас зацікавились хлопці з Польщі і хлопці з Франції. От мені перетелефонувала наш менеджер, наш менеджер, вона сама якби українка, але так само живе і мешкає за кордоном, Наталі Панченко.
Мешкає за кордоном.
Вот. І вона зараз домовилася з французами, в неї друзі, колеги, режисери, і якби вони нам от на першу нашу польську пісню «Далеко» будуть робити кліп у Польщі.
Ну і е, яка, яке ваше враження було з приводу цього? Ну, вам телефонують, кажуть, слухайте, тут французи приїдуть, вам кліп знімуть. Ви такі, а як це може бути?
Навпаки, кажу, швидше, давай, давай, <laughs> швидше давай.
Ой, тоді давайте швиденько, я вже хочу почути е, іншу пісню, про яку е, ви так довго мені говорили. Пісня називається «Спогади». Для того, аби у всіх глядачів Guten Morgen на сьогоднішній день, на подальший тиждень залишилися приємні, хороші спогади. У мене мурашки побігли шкірою. Чекаю на музику від гурту Panke Shava.
Між іншим, між іншим зазвучить е, віртуальний інструмент. Зверніть увагу.
Що це буде?
Щас подивитись.
Зустрічайте.
Вечір лагідно вкриє спокоєм, і на щоглах з'явиться місяць, і в небесному морі глибокому ми нарешті знайдемо місце. Ніжно лагідними мелодіями спокій знову вечір пірнає, естетичними насолодами знов слова потрібні шукає. Очей своїх водоспадами ви сонце мені затьмарили, ті очі я знову згадую, як зорі з неба падали, так марять ранковим небом, танцюють під ритми вітру, так бджоли радіють меду, а ранок чекає світла. Очей своїх водоспадами ви сонце мені затьмарили, ті очі я знову згадую, як зорі із неба падали. Вечір лагідно вкриє спокоєм, і на щоглах з'явиться місяць, і в небесному морі глибокому ми нарешті Знайдемо місце. О, знайдемо місце. Знайдемо місце.
Ось що значить музика, яка звучить по-живому. Це гурт Panke Shava сьогодні у нашому ефірі. Дякую за те, що приїхали. Дякую, що даруєте пісні. І дякую за чудові спогади наприкінці нашої з вами інтерв'ю. Гарного вам дня!